Письменники – люди, які народились під особливими зірками. Тому й такі нестандартні, виділяються із загальної маси не лише своїми талантами, але й поведінкою, звичками та дивацтвами. Пантелеймон Куліш був дещо деспотичним і нервовим, але ми пробачаємо йому через його достатню русофобію. Одного разу він відмовився від стосунків із донькою ректора Петербурзького університету, бо вона не любила український фольклор і не хотіла вивчати українську мову. Василь Стус був великим патріотом і не приховував цього. За це він сумарно отримав двадцять три роки примусових робіт або позбавлення волі від радянського режиму. Також Стус принципово розмовляв українською мовою і одного разу побився в університеті за те, що йому сказали говорити нормальною мовою. Ольга Кобилянська присвятила значну частину творчості проблематиці українського села і тяжкому життю селян. Після друку повісті «Земля» багатий землевласник запропонував письменниці шлюб. Він подумав, що жінка, яка так глибоко відчуває людські трагедії, вміє й глибоко кохати. На це Кобилянська відповіла, що вміє й глибоко ненавидіти. Іван Багряний за життя кілька разів утікав від радянської влади, яка намагалася затримати його за патріотичну позицію. А ще йому вдавалося втекти з-під арешту. Багряний завжди носив з собою ціанистий калій на випадок, якщо його все ж упіймають.
Марія Вілінська, відома як Марко Вовчок, була фатальною жінкою і мала десятки шанувальників серед чоловіків. Чоловіки їхали до неї на край світу, кидали заради неї роботу, а Пантелеймон Куліш через неї розлучився з дружиною. А вдруге вона вийшла заміж за молодого друга її сина. Григорій Тютюнник вчинив самогубство у віці сорок один рік. Він залишив передсмертну записку, яку забрали кагебісти. Його дружина запам'ятала його останні слова так: «Мучте вже когось іншого, а все, що я написав, спаліть». Панас Мирний не любив публічності, а свої твори ховав у ящику для сала, що вберегло їх від знищення під час обшуків жандармів. Микола Гоголь мав пристрасть до рукоділля. В'язав на спицях шарфи, кроїв сестрам сукні, ткав пояси, до літа шив собі шийні хустки. Гоголь спав сидячи, а писав свої геніальні твори тільки стоячи. Агата Крісті страждала на дистрофію, тобто практично не могла писати від руки. Всі її знамениті романи були надиктовані. Едгар Аллан По все життя боявся темряви. Школа, в якій навчався маленький Едгар, була дуже бідна і підручників у дітей не було. А винахідливий учитель математики водив школярів на цвинтар, де вони перераховували роки життя людей. Оноре де Бальзак завжди писав у темряві, а вираз «бальзаківський вік» виник після виходу роману Бальзака «Тридцятирічна жінка» і допускається у відношенні жінок не старше сорока років. У лорда Байрона було чотири домашні гусаки, які всюди слідували за ним, навіть на громадських зборах. Курйозний випадок стався, коли Байрон навчався в Кембриджі. Він спробував провести в гуртожиток свого улюбленого бульдога, але на той час в університеті щодо собак була сувора заборона. Отримавши рішучу відмову, Байрон дуже розсердився і купив прирученого ведмедя. Попри величезне незадоволення адміністрації, в правилах про заборону утримання ведмедів нічого не було, і тому з цим фактом керівництву довелось змиритись. На сьогодні все. Дякуємо за увагу!